Ви почули реакцію світу? Ха, ну, власне, те, що почули, те і є реакція світу. Можемо лише співчувати. Ну і більше ні. Залишаємося сам на сам чи не зовсім. Розбираємося з Іриною Верещук, це віце-прем'єр-міністерка і міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Добрий вечір, спасибі, що прийшли.
Добрий вечір.
Наші вітання. Пані Ірино, хочу почати з тимчасово окупованих територій. Що робити тим українцям, які перебувають нині на тимчасово окупованій території і на дахах будівель, чи там на других поверхах, якщо є другі поверхи у будівлях? Алгори... Чому просто питаю? Починаючи от з моменту, коли Каховська ГЕС була зруйнована рашистами, мені, і Олені ти теж про це казала, так, надходять повідомлення саме від тих, хто там, на окупованій території.
Зніміть нас.
Що нам робити, так? Що їм робити?
По-перше, рятувати себе і близьких, і моя порада залишається незмінною – евакуюватись всіма можливими способами і методами, всіма можливими маршрутами, які тільки можна обрати через український тимчасово окупований Крим, через треті країни, але виїхати. Деокупація буде, і це питання місяців, не років. Тому краще евакуюватись і перечекати. Ви бачите, який ворог. Якщо він зробив те, що він зробив на Каховській ГЕС, спокійно підірвав, знаючи, що там люди, що там цивільні, що там всі перебувають, так? То чому ми дивуємося, що він сьогодні не відкриває гуманітарні коридори? Це ж очевидно.
Я от тут тоді уточню, у такому випадку, коли ми про це е, говорили декілька хвилин тому, рашисти кажуть, немає російського паспорту, ми тебе не евакуюємо, потрібно брехати, є російський паспорт, але він там утонув, ну, наприклад, потонув, змило його кудись.
І це правда. Треба показати. Ну да.
Тобто, якщо що, навіть потрібно брехати, щоб тебе евакуювали навіть на тимчасово окуповану територію.
Я вже це казала, якщо для того, щоб виїхати, потрібно взяти російський паспорт, треба брати російський паспорт і виїжджати.
Скільки додаткових грошей буде, якщо будуть, саме для тих людей, які постраждали від великої води, і звідки ви їх будете брати? І далі йдемо наступним кроком, що по статистиці, люди, які таки погоджуються виїхати, бо багато лишаються на Херсонщині, вони лишаються в Україні чи їдуть за кордон?
Відповідаючи на ваше перше питання, два і чотири мільярда уже виділив уряд, і ви знаєте, так, це для відновлення водопостачання, це дуже важливо, доступ до питної води. Це перша і основна задача, яка стоїть перед урядом, і побудова магістральних водопроводів. Їх потрібно терміново побудувати, і це буде займати місяці, точно не роки. Далі ми говоримо про відновлення житла. Так? Люди, які постраждали в даному випадку на Херсонщині, сто відсотків підпадають під програму «Є відновлення». Там є кошти, уже перших чотири і чотири мільярда виділені. Також, знову ж таки, готується зараз звернення до бюджетного комітету на нові кошти, бо ми розуміємо, що таких людей дуже багато. Зараз завдання у місцевої влади – зібрати необхідні заяви, зафіксувати акт пошкодження або знищення майна і передати їх, відповідно, в реєстр. Якщо люди будуть в реєстрі, вони отримують відшкодування.
Пробач, тут така історія, буквально сьогодні розказала мені вранці. Наша сусідка, бабуся Ніна, вона, власне, все зробила так, як ми на Київщині живемо в селі. Через обстріли вона залишилася без вікон, подали всі документи, все як має бути. І от в сільраді кажуть, ну ви ж вставили собі вікна. Ну, яка ж компенсація?
Ні.
Чи не вийде так з херсонцями?
Не вийде. Не вийде, про це знають, про цю проблему знають. Власне, люди почули владу, коли влада казала, допоможіть собі самотужки, а ми потім відшкодуємо. І це буде нечесно. Якщо ми, пообіцявши відшкодувати, а потім, коли люди це зробили, знайшовши так з останнього кошти, не отримують. Про це говорить прем'єр, про це говорить президент, про це знає віце-прем'єр профільний Кубраков, і такого не буде. Потрібно трішки часу, щоб програма запрацювала, бо, до прикладу, вже триста тисяч заявок, так? тринадцять з них тисяч уже опрацьовані. Тобто це процес, який лише набирає оберти.
Це з Херсонщини.
Ні, ні, я
Ні, загалом по Україні, загалом по
Це загалом по Україні.
говорю зараз загалом.
Україні.
Херсонщина тільки починає цей процес, і очевидно, що треба допомогти, і місцева влада має тут взяти на себе величезну відповідальність, людям оформити якомога швидше ці акти обстеження і занести їх до відповідних реєстрів. А до вашого питання, чи їдуть люди за кордон, чи залишаються в Україні, залишаються в Україні. Хоча я хочу подякувати нашому Кракову в Польщі. Вони до нас задзвонили і запропонували одинадцять тисяч місць, якщо буде потрібно, готова Польща прийняти наших херсонців. Ми їм дуже за це дякуємо, але намагаємось допомогти людям тут в Україні.
Я от повертаючись до питання відшкодування, на прикладі твоєї сусідки, Олено, а, а куди е, скаржитись потенційно на, там, на сільраду, районну, місцеву раду, які кажуть, ну то ви ж поремонтували, ну, всіх благ. Е, куди скаржитись на те, що не потрібно так, ну, відноситись, ставитись до людей, які за свій кошт відремонтували, ну, але потребують компенсації?
Давайте так, якщо я не знаю такого номера, значить скаржитесь мені, наш номер п'ятнадцять сорок вісім, мої Фейсбук і всі решта, які тільки можливі, так, доступні месенджери, будь ласка, пишіть, ми будемо по кожному випадку допомагати.
Ну, вже якщо зайшло про ваш Фейсбук, то ваш <laughs> Фейсбук допомагає часом знайти людям житло, які не можуть його знайти.
Дякую.
Пані Ірино, це була власна історія, розкажімо, це була родина з Маріуполя, які виїхали, яким не хотіли здавати житло в Хмельницькому за гроші, бо вони з Маріуполя. Долучилися ви, долучився мер, якого я не знала до цієї історії, це правда, вони відреагували, і ви, і він відреагували, і люди з житлом. Але е, які висновки зробила влада от з цієї великої хвилі людей, які залишилися без житла і шукали за гроші чи не за гроші? Там багато хто лишився, вибачте, в одних ночнушках там звідти, да? Е, якісь висновки зроблені, де зараз ці люди? Не на місяць, не на десять днів, а далі згодом.
Дійсно, висновки влада зробила і не тільки влада. Я ж займаюся евакуацією, ви дійсно правильно кажете, ще з минулого року і бачу цей прогрес і ту злагодженість, так, і ту координацію, яку зараз я можу дійсно сказати і подякувати нашим міжнародникам, нашим волонтерам, ми демонструємо. Минулого року все було важко. Влада сама по собі, міжнародники щось самі намагаються так зарадити, волонтери, рівно як і ви, теж пишете, кидаєте клич, бо бачите несправедливість, бачите, що потрібна допомога. І так робили всі. Цього разу, от я кажу, перший день страшної катастрофи, рукотворної катастрофи, яку росіяни вчинили на Каховській ГЕС. Збираємо під моїм керівництвом координаційний штаб з евакуації. У нас на цей штаб входять і міжнародники, і ОВА, і всі, хто дотичні до процесу евакуації. Я була щиро подивована, бо ОВА на випередки пропонували людям послугу і допомогу. На випередки пропонували поїзди до нас, автобуси до нас, Закарпаття, Львівщина, Івано-Франківщина. Міжнародники відразу включилися, ми відразу створили один чат для ОВА і міжнародників, які всі свою інформацію і спроможності кидають в одну платформу, і зараз ми маємо повне розуміння, куди поїдуть люди, якщо вони захочуть евакуюватись. І тут ще одне велике питання. Слово «якщо». Моя велика прохання, моє, я не знаю, уклінне прохання до людей, які мене чують. Потрібно евакуюватись. Зараз той час, коли я дуже прошу почути владу. На Херсонщині дуже важка ситуація. Зруйнована інфраструктура, водовідведення, водозабезпечення, всі решта, так, мережі, які дуже постраждали і не витримують навантаження. Люди, які в лікарнях, люди маломобільні, старші, ті, які не можуть собі зарадити самі, вони повинні прийняти рішення і переїхати. Це допоможе владі побороти наслідки, бо це тільки початок. Ми говоримо про воду, яка має відступити і оголити величезні проблеми. Ми ж уявляємо собі заміновані поля, які змило в воду. Ми не знаємо, де будуть міни, там будуть діти, там будуть, не дай Боже, хворі люди, які будуть страждати. Рівно, як і санітарно-епідеміологічна ситуація. Ми не можемо поки що опанувати ситуацію в стовідсотковому відношенні. І щоб не наражати людей на небезпеку, ми забезпечили повністю безкоштовне житло, безкоштовне харчування, кошти на перше життя, тобто на перші дні ви будете мати, рівно як і місяць, ви будете отримувати все, що необхідно. Але виїхати зараз, я дуже прошу, ще раз повторюю, уклінно прошу, на це треба зважитись.
Якщо люди не захочуть виїхати, як у деяких фронтових вже населених пунктах, так, де оголошують примусову евакуацію, варіант примусової евакуації з цих територій, які постраждали від великої води, розглядається?
Так він залишається. Так, зараз МОЗ готує відповідну постанову, ми мусимо брати відповідальність за людей.
Так.
У нас є доступ до інформації, ми розуміємо, як влада, і можемо моделювати так, якими будуть наслідки. І тому люди мусите слухати, мусите нас чути, тому що це якраз заради вашого життя і здоров'я.
Важливе питання, пані Ірино, ем, зараз е, виглядає так, принаймні, що можна вирішити ще одну велику проблему в Україні. Ми до війни говорили, що у нас порожніють села, стоять пусткою хати і так далі. Сільські громади, не лише обласні центри, а сільські громади, наскільки активно вони готові віддавати ті хати, які порожніють, людям, які зараз з Херсонщини фактично залишилися без житла. Ну, бо давайте чесно, багато хто з цих людей мали власне господарство, вони страждають за коровами, ми бачили, як жінка плаче над кавунами.
Так, їхнє майно, так.
Ну, власне, і, е, можливо, це є рішення, можливо, це було би пропозицією, бо навряд чи, вибачте, всі хочуть запхатися на, на четвертий поверх, е, скажи мені, як це називається, панельки, багатоповерхівки,
Так. Багатоповерхівки.
Пане, дійсно, ви праві.
панельки.
І зараз все більше і більше. Спочатку сільські громади сприймали людей, які до них їдуть як виклик, так, як навантаження. А зараз вони кажуть, ні, це наші люди, це наші додаткові руки і це наше життя, яке дійсно в селах, які вже спустошили, так, навпаки починають жити, починають розвиватись, обробляти городи, так, кажуть, навіть ті, які давно стояли пусткою землі, так, зараз опрацьовані і дають плоди. Тому зараз дійсно відбувається переселення людей масово, так, люди переїжджають і оселяються, в тому числі в сільській місцевості. Основна проблема – це, звичайно, робота.
Угу.
Потрібні кошти. І потрібна оця підтримка, так, працевлаштувати. Якщо є робота в селі, люди приїдуть.
Є розуміння, в яких громадах чи в яких областях от най вже готові сказати, там, до прикладу, я не знаю, на Вінниччині, на Житомирщині вже чекають, приїжджайте.
І робота є, і знайдемо, так.
І робота є. От, от таких. Чи такої немає поки статистики?
Є, наприклад, Полтавщина, я можу їх, як то кажуть, вирізнити в хорошому розумінні. У них дуже добре працюють програми з працевлаштування, і вони ледь не перші в Україні, які добре працевлаштовують. Закарпаття, Івано-Франківщина, західні області, у них є добрі програми, коли релокований бізнес, туди переїхало багато релокованого бізнесу. Вони пропонують свої програми підтримки, бо для людей що головне – житло. Щоб вони не жили по спортзалах, не жили по школах, вони хочуть жити в житлі, яке можуть собі дозволити. І щоб не орендувати, працедавець пропонує програму, наприклад, разом з обласною владою. Якщо ти йдеш до нього на роботу, вони дають тобі житло. І це хороший приклад, який треба масштабувати.
І, по суті, сьогодні регіональні оці програми працевлаштування, вони є базою, а далі вже на них накладається державна, ну, така як парасолькова програма.
Так, базовими є регіональні, бо кожна громада і кожен регіон приймають свої програми працевлаштування і підтримки релокованого бізнесу. Ми ж допомагаємо, до прикладу, ваучеризацію. Ви знаєте, це перенавчання. двадцять сім тисяч до двадцяти семи тисяч дає держава. Якщо людина приїхала, мала інший фах, наприклад, в промислових регіонах, так, отримати перекваліфікацію і, звичайно, більш високооплачувану роботу.
Зізнаюся, я залізла, власне, і подивилася, що пропонує Державна служба зайнятості, знайшла такий пункт, який свідчить про те, що якщо людина скористалася правом перенавчатися, вона ще три роки не може скористатися цим правом повторно. І ми потрапляємо в ситуацію, якщо людина, умовно кажучи, В грудні двадцять першого року закінчила перенавчання на Херсонщині. І зараз вона переїжджає на Тернопільщину, а там не потрібен цей фах і потрібно новий попит на інших фахівців.
Угу.
Що тут робити? І чи готові ви війти в комунікацію з Держслужбою?
Звичайно, пані Юлія Жовтяк дуже йде на діалог і погоджується завжди з нашими ініціативами. Я вам дякую, що ви так е, скрупульозно почитали цю програму. Я не знала про три роки. Ми про це говоримо щоп'ятниці. У нас є відповідна нарада по працевлаштуванні.
Ну, принаймні так написано, я не знаю, чи працює.
Добре, я, ми перевіримо, і якщо це так, я з вами погоджуюсь. Три роки – це забагато. Давайте будемо рік, принаймні так, і люди мають право знову ж мати право на ваучер.
От у випадку, коли права такого не отримують вони, чи можуть теж звертатися на номер п'ятнадцять сорок вісім, про який ви казали, а це гаряча лінія Мінреінтеграції з кризових питань, я підкреслюю, цей номер також бачите на ваших екранах. І взагалі, по яким питанням можна от саме на вашу гарячу лінію звернутися?
По всім, що стосується життєзабезпечення наших В П О, та й не тільки.
По всім.
Евакуація, так, ми говоримо про дітей, які на сьогодні розшукуються. Всі решта питань. До нас, до речі, за травень рекордно задзвонило сімдесят п'ять тисяч людей. Ми опрацювали сімдесят п'ять тисяч дзвінків. І це можна сміливо помножити на два, бо не всі дзвінки можливо опрацювати. Тому я дякую людям, що ви довіряєте, але вибачайте, якщо не підняли трубку, дзвоніть знову, ми будемо знову і знову вам допомагати.
З чим дзвонила, на що скаржиться?
Більше виплати, от можливість отримати гуманітарну допомогу, грошову допомогу і евакуація.
Власне, зараз розуміємо прекрасно, що на всі деокуповані території, не тільки Херсонщина, медики, епідеміологи, сапери і будівельники. Де брати таку кількість людей і чи є ці робочі руки в Україні?
Є ці робочі руки, я дякую. У нас величезний трудовий потенціал. Головне зараз, щоб ми, як влада, місцева і центральна, змогли мотивувати людей. Бо є, наприклад, програма «Є відновлення», так і є робота, яка армія відновлення, перепрошую, яка дає кошти за громадські роботи і за суспільно корисні роботи. І я не бачу великого такого ефекту від цих програм, і тому завжди запитую, сто двадцять шість мільйонів на суспільно корисні роботи. Чому ми не можемо використати їх більш ефективно? До прикладу, коли люди поїдуть на Херсонщину. А мені відповідають, бо там платять мінімальну заробітну плату – шість п'ятсот. Тобто людей це не мотивує, вони не хочуть працювати за шість п'ятсот.
Угу.
Тому треба шукати інші інструменти, чим ми і займаємось.
А які бачите, як, як варіант?
Який інший інструмент?
Збільшення заробітної плати. Люди мають отримувати. Якщо люди будуть отримувати, середня заробітна плата у нас тринадцять вісімсот, якщо будуть отримувати принаймні середню заробітну плату, люди будуть погоджуватись.
Стосовно міжнародних організацій, ви вже згадували, коли казали про єдиний чат, на прикладі Херсонщини, так?
Так.
А як багато цих міжнародних організацій?
Дуже.
Ми просто ж перед тим, як з вами почати спілкуватись, наводили приклад реакції на Цей екоцид, вчинений рашистами, так, співчувають нам. І там ще одна людина поважна з ООН сказала, що вони не можуть поки достеменно сказати от, про наслідки і причини руйнування Каховської ГЕС. Ну, такі обережні, прям приобережні. То про, про які організації йде мова? Якщо багато, то а чи може бути більше?
Може бути, але від цього точно не буде краще. Тому ми говоримо про те, хто має досвід. Бо прийти і не розуміти, що тут відбувається, не розуміти мови, не розуміти, яка тут специфіка міжрегіональна, uh-huh. це теж не вихід. Якщо ви кажете зараз про ООН, дійсно, я хочу відділити гуманітарну складову, і це у них дуже добре виходить. У В К Б ООН, ЮНІСЕФ, МОМ, всі працюють дуже добре разом з нашими організаціями, Проліска. Вони дійсно молодці, але є політична частина, і ви тут праві. І я також доєднуюсь до хору критиків, я мушу теж про це говорити, це дуже безвідповідальна і беззуба реакція політичного керівництва ООН на те, що коїть, я зараз скажу, постійний член Радбезу ООН. Так не може бути. І якщо вони кажуть, що вони можуть лише проспівчувати нам, то нехай потім співчувають собі, тому що це горе чекатиме їх. Я не боюсь цих слів, бо ми знаємо, ми для себе вибір зробили. Ми боремось з Путіним і з його армією, і з Росією, і з Росією всіма доступними для нас методами і способами. І він про це дуже добре знає. А от такі підриви на Каховській ГЕС є ще тестом для цивілізованого світу. Якою буде їхня реакція? Наша зрозуміла, ми зі зброєю в руках будемо їх стільки, скільки потрібно виганяти з нашої землі. А от якою буде реакція Європи і світу, саме це тестує сьогодні Кремль.
Вже як ми почали розділяти ООН, препарувати, скажімо так, то давайте препаруємо ще й трохи Міжнародного Червоного Хреста. Ну, власне, чи зреалізувався, проявився Червоний Хрест міжнародний, яка різниця і з українським, яка там
Є таке.
Якщо я не помиляюсь, український
різниця?
Є різниця.
проявився.
І я вам дуже дякую, що ви знаєте цю різницю.
Український так.
Якраз український Т Х Ч У, так, Червоний Хрест дуже сильно допомагає і завжди політично страждає за те, чого не робив і не має мандату. А от Міжнародний Червоний Хрест, там якраз відповідальність, чому маючи мандат, чому, будучи такою знаною організацією з мандатом до перемовин, ми на сьогодні не маємо механізму притягнення до відповідальності, якщо міжнародне гуманітарне право грубо порушується однією зі сторін. Те, що ми констатуємо, що гуманітарні коридори закриті, не є, а далі що? От далі що? Вони звернулись, їм відмовили. Що далі робити нам, як стороні? Ми виконуємо міжнародне гуманітарне право, ми допускаємо до полонених, ми робимо все, що вимагає міжнародне гуманітарне право. До кого апелювати в світі, якщо Міжнародний комітет Червоного Хреста не виконує свого мандату?
А я вас питаю таке, знаєте, напівособини, я не знаю, як це сформулювати, можна, да?
Так.
Так. Е, значить, двадцять перше століття, у всіх тут ми маємо тут зйомки, знімають на мобільні телефони тут фільми, які виграють канські фестивалі і на Оскар подаються.
Так.
А ви бачили відео, от під'їжджає оцей Міжнародний Червоний Хрест до блокпоста, а йому там каже злий дядько, не можна сюди, ми тебе тут не пускаємо. Російський, ясна річ. А він все це зафільмував і каже, от ми намагалися. Відео, бачили доказів цього?
Ні, я цього не бачила, але я знаю.
Я знаю, бо з ними працюю з перших днів. З перших днів, коли ми попросили гуманітарний коридор на шосту годину, так, широкомасштабного вторгнення, почали вимагати його публічно, Червоний Хрест попросту самоусунувся, а потім пояснили, що вони нічого не можуть допомогти. Це дійсно було, але я хочу, щоб ми також розуміли, що так, на жаль, побудована система міжнародного гуманітарного права. Вона не пройшла тест, коли ми говоримо про реальність. І ми будемо тими, хто намалює, зробить, виборить, а потім і буде втілювати так зараз нову реальність. І нам треба це довести зі зброєю в руках, на жаль, через наш піт, сліз, сльози і кров, але так є.
Пані Ірино, буквально двадцять секунд, я ще хочу встигнути. Зараз буду теоризувати. В процесі контрнаступальних дій вивільняють, звільняються території наші українські від загарбників. Населення, яке є там, воно отримує доступ відповідно до всього переліку благ. Гроші, які пере... ну, нині є у нас в розпорядженні, наскільки вони гнучкі? Якщо що додатково виділимо для тієї кількості людей, яка з'являється, плюс у тих, хто потребує допомоги. двадцять секунд.
Звичайно, ми знайдемо все, що потрібно. Нам головне зараз деокупувати ці території. Сил і наснаги нашим Збройним силам.
Дякую вам. І Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України, була гостею нашої студії.